Ця зустріч зробила світ безпечнішим, так підсумували переговори Байдена і Путіна у газеті Süddeutsche Zeitung. Джо Байден не зганьбив Сполучені Штати, коли зустрівся з Володимиром Путіним у Женеві. Перший висновок після Женеви полягає в тому, що у США знову є президент, який не дозволить Путіну робити з себе дурня. І російський лідер це зрозумів, пише Süddeutsche Zeitung. Не обов'язково внутрішня і зовнішня політика Путіна в майбутньому стане менш агресивною і деструктивною, але щонайменше для нього змінюється розрахунок ціни, яку він повинен буде за це заплатити. За Трампа ця ціна була нульовою, за Байдена буде вищою. А Франкфуртер Allgemeine Zeitung оприлюднила коментар під заголовком «Пропозиція Байдена Путіну». На думку видання, саме за Путіна Росія пішла шляхом, який дедалі сильніше віддаляє її від демократичних держав. Байден протистоїть авторитарним режимам і пропонує діалог. Одне необхідно, інше розумно, навіть якщо це приносить, як у Женеві, лише маловідчутні результати, пише видання. Ось так Байден хотів отримати зиск від зустрічі з Путіним. Під таким заголовком вийшла стаття у виданні «Гандельсблат». Представивши себе конструктивним співрозмовником у Женеві, Байден вчергове протиставив себе Трампу, який свого часу зробив зустрічі з Путіним шоу, пише Handelsblatt. На тлі кібератак, конфлікту в Україні і жорсткого переслідування критиків Путіна, США не можуть дозволити собі бути слабкими щодо Росії. На тлі геополітичної напруженості останніх місяців вже саме по собі проведення саміту за участі лідерів США і Росії політики у Берліні сприйняли як добру новину.
Es ist zu begrüßen und es ist ein positives Zeichen, dass es jetzt zu diesem Treffen gekommen ist, weil das, was wir in den letzten Monaten gesehen haben, auch was die E U-Kontakte zu Russland angeht, amerikanische Kontakte, es
Це треба вітати, і це позитивний сигнал, сам факт того, що така зустріч відбулася, тому що те, що ми бачили протягом останніх місяців, в тому числі і те, що стосується контактів Є С з Росією, контактів С Ш А з Росією, раз по раз було усвідомленням того, що є дефіцит діалогу. Однак той, хто очікував від нинішньої зустрічі багато чого, той був, напевно, розчарований.
hat sich immer wieder den Weg, wer sich aber sehr viel von diesem Treffen versprochen hat, der wurde sicher enttäuscht.
Звичайно, треба розуміти, що це була перша зустріч нового американського президента з Володимиром Путіним, і ключовий результат цього діалогу, і дуже позитивний результат – повернення послів.
Also man muss natürlich verstehen, das war jetzt das erste Treffen des neuen amerikanischen Präsidenten mit Wladimir Putin.
Але я б не піддавалася ейфорії з приводу перших подібних контактів.
Und das wichtigste Ergebnis eben dieses Dialogs
Депутати Бундестагу наголошують на тому, що Байден перед зустріччю з Путіним погодив свої позиції з Великою Сімкою.
Um, I think the message to Putin is clear.
Я вважаю, що меседж Путіну був чітким.
Uh, Joe Biden is believing in multilateral solutions.
Джо Байден – прихильник мультилатеральних рішень і співпраці з друзями.
He is believing in cooperation uh, among friends. And uh, I think that what he um, mentioned towards Putin uh, is in line with that what uh, they discussed before on the three summits.
Думаю, він говорив Путіну те, що обговорювалося на саміті Великої Сімки.
Uh, uh,
Німецькі парламентарії сподіваються, що за зустріччю в Женеві буде продовження у вигляді двосторонніх контактів з найширшого кола питань.
Der zweite Aspekt ist aus
Meiner Sicht noch wichtiger, denn die Themenfelder waren ja sehr stark fokussiert auf gemeinsame Interessen, Cybersicherheit, Terrorismusbekämpfung, aber eben auch die Frage der Interessensphären in Libyen und in Syrien.
Цей аспект, з мого погляду, вкрай важливий, а саме те, що теми переговорів були дуже сильно сфокусовані на спільних інтересах: кіберзлочинність, боротьба з тероризмом, а також на сферах інтересів у Сирії та Лівії.
Und hier bietet es sich schon an, gerade mit Blick auf Cyber- und Abrüstung war natürlich auch ein großes Thema, ähm, die Frage der Rüstungskontrolle, der vertrauensbildenden Maßnahmen.
І тут, особливо у сфері кіберзлочинності, у питаннях контролю над озброєннями та про заходи щодо зміцнення довіри, можна було б тепер говорити на рівні експертів, військових і політиків.
Das kann jetzt angegangen werden durch Fachgespräche der Fachpolitiker.
У Берліні також наголошують на важливості теми захисту прав людини, яку Байден порушив на переговорах з Путіним.
Ich sehr begrüßt habe, äh, war, dass äh, der amerikanische Präsident auch das Thema Menschenrechte thematisiert hat, und zwar sehr deutlich.
Особисто я привітала той факт, що американський президент порушив тему прав людини, причому дуже чітко. Різниця між попередником Дональдом Трампом і Джо Байденом стала завдяки цьому дуже ясною.
Das äh, Unterschied äh, zwischen dem Vor- Vorgänger Donald Trump und Joe Biden war dadurch auch deutlich.
Депутати зазначають, що зовнішньополітичні ініціативи Байдена набувають особливої важливості на тлі майбутньої зміни канцлера у Німеччині. Для багатьох оглядачів головним успіхом зустрічі Байдена і Путіна став саме факт того, що вона відбулася, а також те, що цього разу, на відміну від розмови Трампа і Путіна в Гельсінкі три роки тому, все не перетворилося на спектакль. Президентам, вважають експерти, вдалося поговорити по суті.
Ich habe eigentlich immer auch ein bisschen Furcht gehabt, es hätte ja passieren können, dass einer oder die beiden nach einer Stunde oder so rauskommen und sagen, es hat keinen Sinn.
Я трохи боявся, що один з них або обидва можуть вийти через годину після початку зустрічі і сказати, що все це не має жодного сенсу.
Das dürfen wir auch nicht vergessen. Vor dem Hintergrund der schlechten Beziehungen. Und vor diesem Hintergrund muss ich sagen, war es eigentlich erstaunlich, erstaunlich, ich will nicht sagen harmonisch, aber doch so geprägt, dass wechselseitige Toleranz und Respekt vor allem.
Не варто забувати, що зустріч проходила на тлі погіршення відносин. Тому насправді дивно те, що була, не скажу, що гармонія, але тим не менше помітна взаємна терпимість і навіть повага.
Байден, на відміну від Обами, не називав Росію регіональною силою, а також не став знову повторювати, що Путін убивця. Путін також з повагою відгукнувся про свого колегу.
Putin wollte das Treffen.
Путін хотів цієї зустрічі, для нього було важливо, щоб його сприймали на одному рівні з американським президентом.
Für den ist es dann wichtig, wahrgenommen zu werden auf Augenhöhe mit dem amerikanischen Präsidenten.
Байден повинен був провести цю зустріч.
Äh, Biden musste das Treffen machen, weil ohne das, das ist sozusagen das Ende seiner, seiner, er hat ja eine Reihe Gespräche geführt im Rahmen des Gipfels, im Rahmen der E U, im Rahmen der NATO.
До цього він зустрічався з лідерами інших країн в межах саміту Великої Сімки, Є С і НАТО. І Путін був останнім пунктом програми його подорожі до Європи, яка мала на меті після тієї катастрофи для американської зовнішньої політики, якою було правління Трампа, повернутися до нормальних відносин, і це включає в себе діалог з Росією.
Und Russland war sozusagen der letzte Punkt, der abgearbeitet wurde auf dieser äh, Europareise, wo es darum ging,
Саміт Путіна і Байдена потрібно сприймати саме в контексті повернення США на світову арену, вважає Крістіан Гаке. Першою частиною цього стали зустрічі з партнерами по НАТО і Є С, другою – саме налагодження відносин з Росією, з тим, щоб сконцентруватися на головному питанні зовнішньої політики США.
Und das werden wir in den nächsten Monaten, sich ganz auf China zu konzentrieren.
Ми побачимо це вже у найближчі місяці, і це відносини з Китаєм.
China ist der weiße Elefant, über den nicht gesprochen wurde.
Китай – це та сама проблема, яка для всіх очевидна, але яку вважали за краще не згадувати.
Ja? Und vor allem hat auch dieses Treffen in Genf den Zweck, glaube ich, aus amerikanischer Sicht, möglichst Russland nicht enger an die Seite von China Zu bringen.
І через це зустріч у Женеві, з точки зору американців, мала запобігти зближенню Росії та Китаю.
Крім Китаю, оглядачі відзначили ще одну тему, якою у своїх прес-конференціях після переговорів президенти торкнулися лише побіжно. Це ситуація в Україні та Білорусі.